Audi A3 з двигуном 1.6 MPI. Щойно з Німеччини. 2007 року автівка виготовлена. От, має такий стан на оригінальних дисках титанових. От. Має такий стан гарний. Автівка має сервісну книгу до 24-го року. Такий автомобіль. Зараз покажу салон, в якому стані. Всі стекла рідні. Комплектація, всі підйомники, електродзеркала, центральний замок. Сідушка ось в якому стані, як із заводу, не порвана, ніде нічого. Ось кермо, навіть пупиришки є. Таке. От що ми маємо. Клімат-контроль, все працює. Все як має бути. Така панелька, ніде не покоцана. Такий салончик. Зараз задні сідушки подивимось. От. В такому стані. Зараз покажу все. Запаски тут немає заводу. Компресор. Маємо все. Ключ, домкрат, все в комплектації. Ось такий багажничок маємо. Зараз покажу двигуна. Автомобіль без підкрасів, в рідній фарбі. Ось і двигун 1.6 MPI, всеми любимий. Простий і надійний. От він в такому стані.